День восьмий. Спокуса. Чи бувають у вас приступи жлобства? Знаєте, такого жлобства, коли вам шкода п'ятдесят євро собі на карниз, але не шкода двісті п'ятдесят євро дітям на посуд. Або коли приходять гості, і ви накриваєте поляну їжею, яку не їсте, тому що її люблять гості, але душить жаба піти в ресторан, на який задивляєтеся вже два роки. От і я замислилася над своїми пріоритетами. І замислилася я, звісно ж, у період схуднення, коли ж, як не зараз, підняти такі важливі питання. А саме, повстало питання, куди зводити гостей. Розум такий, ну, звісно ж, в ресторан, в який я не можу зводити себе вже два роки. Коли зводити? Ну, звичайно ж, в період схуднення. Джекпот уму і розуму. Тож практика дня. Чому я не змогла від цього відмовитися і піддалася спокусі?